Вітаємо в навчально-виробничій закрійній майстерні, де молоді таланти розкривають свій потенціал. Вона поєднує можливість як розкроювати, так і шити. Закрійна майстерня оснащена великим столом для розкроювання тканини, краєобметувальними машинами, швейною машиною типу зигзаг, універсальними машинами, столом та праскою для виконання вологотеплових робіт. Робоче місце майстра складається зі столу, дошки, стелажу з полицями для зберігання навчальних матеріалів та документів. Також робочою зоною майстра вона поєднує краєобметувальну машину та універсальну машину. Окрім цього, в майстерні є підсобне приміщення, в якому здобувачі освіти можуть залишити свої речі, підготуватись до заняття відповідно вимог охорони праці. Також тут наявний стіл для роботи майстра виробничого навчання та шафа для зберігання комплексно-методичного забезпечення уроків виробничого навчання. Отже, навчально-виробнича закрійна майстерня – це місце, де мрії професійного розвитку збуваються. Тут кожен може знайти своє покликання, розвинути свої таланти та стати справжнім майстром своєї справи.